Василь Сухомлинський. Як здивувався Мурко. Був собі у бабусі старий престарий кіт Мурко. Лежить Мурко проти сонця, гріється, заплющив очі, спить, поклав голову на лапки, тільки хвостиком махає, мух відганяє. На подвір'ї ходило курча. Воно відбилося від квочки й жалібно пищало. Побачивши кота, замовкло, підійшло тихенько до нього, притулилося й очі заплющило. Тепло біля котового кожушка. Мурко відчув, що до нього хтось притулився. Розплющив очі – курча. Здивувався, та й сміливе ж яке. Дивиться Мурко на курча, дивується й не знає, що йому робити, чи налякати курча, щоб утекло, чи хай собі грається. Дітки, а чому маленьке курчатко жалібно пищало і до кого воно притулилося? Чому автор називає курчатка сміливим? Малятка, вам сподобалось оповідання?